2 червня в Ірпені відбувся відкритий кубок дитячо-юнацької школи з тхеквондо. У змаганнях взяли участь 260 спортсменів з Київської та Рівненської областей. Учасники були представлені у різних вікових категоріях, серед яких молодші юнаки, юнаки та кадети.
Ми тут проводимо в цей день змагання з тхеквандо, оскільки починається літо, починаються канікули, діти будуть роз'їжджатися. Ну і ми так з федерацією нашою обласною, з тренерами домовилися, що ми такі змагання будемо проводити, ну, постараємося проводити їх постійно, щоб це були традиційні наші змагання.
Усі учасники змагань мали завдання проявити свої спортивні уміння та показати найкращий результат. Першими на боротьбу вийшли хлопці. Вони вправно змагалися у серіях ударів заради перемоги у поєдинку.
У мене перший бой був номер 9 на корті номер 2. Я виграв ще з рахунком 22-1. Я чуть-чуть волновался, потому что я, ну, всегда перед боями волнуюсь, но когда я уже понимаю, что я собрался, уже все хорошо, то я уже не волнуюсь.
Учасниця змагань Анна Анастасова переконує, що дівчатам теж корисно займатися тхеквондо, адже це допомагає навчитися самозахисту. Дівчина опановує бойове мистецтво вже 7 років. За цей час здобула чимало звитяг.
Я заняла первое место в чемпионате Украины в 2014 году, в 2015 году третье место. Была на международных соревнованиях, ну, на областных.
Отже, учасники змагань довели усім присутнім свою майстерність та отримали важливий досвід. А найкращих спортсменів нагородили медалями та кубками. Марія Марчук, Олексій Гурін, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».